Закон про відшкодування витрат на автоцивілку для учасників бойових дій. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. 17 квітня Верховна Рада прийняла в цілому закон про внесення змін до Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів щодо компенсації витрат певних категорій осіб. Закон впроваджує можливість отримання учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни право на компенсацію своїх витрат на сплату вартості автоцивілки. З 1 січня 2025 року до 31 грудня року, що настає після завершення воєнного стану, держава повністю компенсуватиме страхові премії за внутрішніми договорами ОСЦПВ для цих категорій громадян. Порядок компенсації має визначити Кабінет міністрів України. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. Важливо! Особа, яка скористається своїм правом на отримання компенсації вартості страхової послуги за договором страхування із причини ДТП протягом строку дії договору страхування, втратить право на компенсацію під час укладення нових договорів протягом наступного календарного року. Також закон встановлює постійну пільгу 50% знижку на автоцивілку для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Пільга діє за умов, якщо авто має двигун до 2500 кубічних сантиметрів або для електромобілів до 100 кВт включно. Транспорт належить особі на праві власності. Ним керують водії, які належать до будь-якої із наступних категорій громадян України: учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники війни, особи з інвалідністю першої чи другої груп, пенсіонери. Авто не використовується з метою надання платних послуг з перевезення пасажирів чи вантажів. Очікується підписання закону Президентом України. Після цього документ набуде чинності, а відповідні механізми реалізації будуть розроблені Кабінетом міністрів протягом 3 місяців. Перехідний період встановлений до 30 червня. Тобто, якщо ви маєте УБД чи ви інвалід війни, до 30 червня ви ще можете не оформляти страховий поліс, але я рекомендую оформляти його вже зараз. А для оформлення страхового полісу онлайн швидко, зручно, надійно та за найкращою ціною звертайтесь в особисті повідомлення.